Один з фінансових блоків, який впливає на досягнення фінансової мети, це переплетення. І це переплетення доволі чітко проявляється в полі гри «Кесеф». Переплетення з'являється тоді, коли порушуються певні родові закони. А за порушення родових законів відповідають молодші представники роду. І, можливо, колись цим представником стали саме ви. Коли ви переплітаєтеся долею з когось зі своїх пращурів, ви не можете в певних сферах життя діяти, жити по-іншому. Ви просто підсвідомо йдете за тим самим сценарієм, тим самим шаблоном, аж поки ви не побачите його, не зрозумієте, чому ви це робите, і не почнете із цього виходити. І коли ми бачимо це в полі гри «Кесеф», ми можемо одразу із цим попрацювати. Усвідомити, вивести себе на новий рівень, розтотожнити долі та йти далі до реалізації своєї фінансової